Вітаю, це програма «У центрі уваги». З вами Діана Панченко. Черговий антирекорд гривні. Нацбанк опустив офіційний курс до шістнадцяти двадцяти чотирьох за долар. При цьому на чорному ринку цифра сягнула вже двадцяти двох гривень за американця. І ринок продовжує реагувати. Обсяги депозитів в іноземній валюті знижуються. Ті, що свого часу позичав у доларах, б'ють на сполох. Президент Петро Порошенко ветував закон, що забороняв вилучати майно, придбане у кредит за іноземну валюту. Депутати ухвалили його після того, як валютні позичальники страйкували біля Верховної Ради. Як повернути доларовий депозит і що робити, якщо винен банку в іноземній валюті? Про це поговоримо під час ефіру. І у нашій студії Михайло Стрельніков, голова правління Всеукраїнської громадської організації «Фінансова грамота України», а також Богдан Сімейко, заступник голови громадської організації «Асоціація захисту прав вкладників». Панове, вітаю вас, дякую, що знайшли час та прийшли до нас. Телефон прямого ефіру, за яким можна поставити свої запитання, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Телефонуйте, дуже цікава, дуже важлива і дуже, на жаль, актуальна тема у нас сьогодні. Отож, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, телефонуйте. Панове, пропоную почати з гарних новин. Не так часто останнім часом вони у нас є. Отже, другого лютого вкладники В Б Р банку дізналися гарну новину. Принаймні так анонсували на сайті фінустанови про те, що вони можуть отримати свої вклади за депозитами. Пане Богдан, от на вашу думку, дійсно банк зможе розрахуватися з людьми? Чи це не так, в принципі, і можливо?
Ні, м, згідно чинного законодавства, виплати і м- час проведення виплати вкладникам, які втратили кошти в банках, здійснюється за радою, за рішенням Ради Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Е, Гроші на сьогодні в фонді гарантування вкладів є, їм Кабінет міністрів позичив і є. Тому розрахуватися з вкладниками буде чим. Окрім цього банку, на черзі ще стоять п'ять банків, за ними ще вистоїлася черга. Тому е, хто в першій черзі, він отримує, а іншим буде чуть пізніше, мабуть, відшкодовано.
А де ситуація найбільш напружена, на вашу думку?
Ну, вы понимаете, я все-таки хотел бы вернуться к вот вопросу к бан-, бан-, банка В Б Р.
Так.
Это вот, э, показывает, насколько наша сегодняшняя ситуация в банковской системе неконтролируема. Еще в начале прошлого года, ну, собственно, уже после февральских событий, я неоднократно, и я, и мои коллеги неоднократно говорили: обратите внимание на ва-, банк В Б Р.
Это банк Януковича. Да? Мы говорим о том, что активы Януковича надо арестовать по всему миру. У нас действуют здесь банки, единоличным владельцем которых является Янукович, и все хорошо. В этом банке был самый большой э, портфель ценных бумаг в банках Украины, три с половиной миллиарда. Причем это был хороший портфель, это был не мусорный. Дали возможность вывести все, что можно было вывести. Потом банк рухнул. Но это вопрос регулятора, своевременно на это на все реагировать. Есть Национальный банк, который должен этим заниматься.
Зрозуміло, про це поговоримо ще. Зараз у нас є додзвонювач. Вітаю вас, говоріть. Добрий день.
Добрий день.
Добре.
Добрий день, ставте своє запитання.
У мене таке запитання до шанів-, до шановних панів. Скажіть, будь ласка, якщо в мене там вклади у цих банках, які вчасно державою не були, так сказати, зроблено нічого для того, щоб не повивозили всі кошти наші, навіть паном Януковичем і так далі, і так далі. Але що робити нам? Я копійку там складала до копійки, тепер я залишилась без нічого, у мене інвалід на руках, чоловік з інсультом третім.
Можете уточнити, можливо, яка саме фінустанова?
І що мені робити? Скажіть, будь ласка, тепер. Янукович, то понятно, він собі поїхав, та й усе. Я в державі, і держава залишилася. Повинно бути вчасно спрацьовані всі інстанції. Вони не були спрацьовані. Значить, хто повинен за це розраховуватись? Держава.
Уточніть, будь ласка, який саме банк?
Ви, ви згодні зі мною чи ні? Скажіть, будь ласка, і що нам робити далі вкладникам?
Дуже дякую. Ну, певне запитання і відповіді, на яке ми будемо шукати протягом усього ефіру.
Да.
Давайте поступово, власне, про це і говорити. Ви сказали, що п'ять фінустанов наразі чекають на те, аби фонд гарантування вкладів, власне, допоміг їм розрахуватися із людьми. От насправді резервів вистачить, на вашу думку?
Ну, я хотів би відповісти на запитання шановні телеглядачки. Дивно, що у нас хтось незадоволений вроді банківською системою. Ми кожен четвер з десятої до одинадцятої проводимо мирні мітинги наша асоціація захисту прав вкладників під Національним банком. Ми в Києві не бачимо проблеми, що комусь хтось щось не заплатив фізичним особам і є якась проблема. То хай люди заспокояться. Фонд гарантування вкладів фізичних осіб на сьогодні виплатить суму. А якщо не виплатить, то чекаємо всіх членів кредитних спілок, членів банківських різних асоціацій і громадян. Прийдіть, скажіть Національному банку, скажіть владі, що ви про них думаєте. Тоді все різко поміняється. На сьогодні в рамках суми гарантованої двісті тисяч гривень люди отримають свою суму.
двести тысяч, да.
Так що в рамках двохсот тисяч вкладники можете бути поки що спокійні. Але якщо ви чимось не задоволені владою, у вас є конструктивні пропозиції, побажання чи критичні, чи подякувати, приходьте в четвер до Національного банку з десятої ранку до одинадцятої кожного четверга і вискажіть своє слово. Дякую.
Знову є дзвіночок у нас. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Ставте своє запитання, будь ласка.
Е, питання я, я можна. Я являюсь вкладником е, Дельтабанка. О, Я не забирав раніше вклади достроково, забрав, е, не забрав, а закінчився депозитний вклад, я прийшов для того, щоб його отримати. Але мені його не віддають. І е, доларовий, і гривневий. Як мені би бути у цій ситуації? І чи я можу е, розкласти, скажімо, на родичів, якщо в мене більше двохсот тисяч, наприклад, я е, можу положити там на батька, на е, жінку, там на інших, е, щоб е, якось е, забезпечити собі безпечність в майбутньому?
А як у банку аргументують, що кажуть, чому не видають кошти? От, в принципі, що, що говорять?
А як у банку аргументують, що кажуть, чому не видають? Е, Говорять, що немає е, на- налічних коштів, немає е, коштів без готівки.
Зрозуміло. Дуже дякуємо. Така дуже типова ситуація. Я думаю, що, от, на жаль, така, як у додзвонювача, вона зараз дуже-дуже поширена. Отже, власне, що робити людині?
Ну, на самом деле, сейчас для таких людей и для вкладчиков, и для заемщиков появилось, как говорится, небольшой свет в окошке или свет в конце туннеля. Э, не, буквально вот недавно днями Высший специализированный суд подтвердил решение о том, что вкладчики и заемщики, в принципе, переуступая договор вклада и договариваясь между собой о погашении там задолженности, они, вкладчик может передать заемщику право требования по депозиту, а заемщик, соответственно, вкладчику возместить какую-то часть или весь депозит, или какую-то часть. Ну, понятно, что, естественно, будет возмещать какую-то часть депозита, весь ему смысла нет. И потом заемщик приходит в банк и показывает уже свое кредитное дело, и показывает свой, свое право требования, полученное по этому депозиту, и просит встречное народное требование закрыть. Это вот народное, единственное народное средство, которое сейчас может быть возможно, потому что,
А юридично все ж таки це законно, тому що вже, от, вже, в
да, это, не,
Ну, да.
принципі, є дискусія.
есть, есть решение, есть решение суда. Нет, в данном случае дискуссии уже быть не может, поскольку мало того, что это решение вступило в законную силу, и кассационный суд подтвердил его законность. То есть дальше можно обратиться в Верховный суд по пересмотру этого решения, но это будет еще длиться годами. Оно уже действует, на него можно опираться, и это уже юридический факт.
А в принципі, за законом, от коли у банку кажуть, що немає готівки, в принципі, за законом можна якимось чином вжити якихось заходів до фінустанови?
Ну, це... От я хотів би відповісти на запитання е, телеглядачки на рахунок Дельтабанку. У нас е, в нашій асоціації захисту прав вкладників та е, громадської організації захисту українського народу, яка опікується такими проблемами банківських аферистів, шахраїв, є великі питання до законодавчого органу Верховної Ради, до Генеральної прокуратури, тому що в свій час Дельтабанк скуповував за гривню, кажуть, банки, Таким чином дозволяв уникати кримінальної відповідальності власників попередніх банків, довів ситуацію до, до абсурда. Сьогодні, по даних е, статистичних, Дельтабанк винен тільки фізичним особам-вкладникам біля дванадцяти мільярдів гривень, а фізичним і юридичним особам на поточних рахунках біля двадцяти п'яти мільярдів. Тих грошей практично більше половини немає. Куди дивиться Комітет фінансів банківської діяльності? Куди дивиться Генеральна прокуратура? Сьогодні Дельтабанк шантажує Комітет фінансів банківської діяльності, наскільки мені відомо, каже, давайте нам рефінансування Національний банк, тому що завтра всі прийдуть до, вроді вийдуть на вулицю. На от якраз по Дельтабанку, якщо ситуація буде, то в фонді гарантування вкладів фізичних осіб взагалі жодної практично копійки не буде для того, щоб в черговість задовольнити вимоги Дельтабанку. Тому що сьогодні ще ві ай бі банк є такий е, інший банк, який значно суму винен біля понад десять мільярдів гривень. Фонд гарантування дуже з великими потугами зможе задовольнити, так би мовити, ці речі. Що буде далі, тяжко. Тільки Генеральна прокуратура на сьогодні, як каральний меч, і відповідальний страх керівників і власників банку за умисне доведення до банкрутства, за розтрату коштів, які в них були в управлінні, які віддані, які люди довірили, може зупинити цю ситуацію, бо просто далі не можна мовчати.
Зрозуміло. Знову є дзвінок у нас. Добрий день.
Добрый день.
Добрый.
Э, Я, э, у меня такой вопрос к банковским работникам, как работникам гос- непосредственно государства, именно к Национальному банку. Но уже двадцать лет э, люди, которые уже на пенсии, государство нам задолжало большую сумму денег по вкладам Советского Союза. Этот вопрос закрыли, никто не сове- замолчали, вроде никакого нет, вроде никакой задолженности государства людям нету. Проц- О процентах речи не шло. Э, Юлия Владимировна когда-то пыталась тысячу гривен нам дать, ее не стало. Про- про- программ по поводу возврата людям денег никаких совершенно нет.
Ставте своє запитання, власне, чи можливо отримати...
Какую работу сегодня проводит банковская система для того, чтобы вернуть людям долг, который они должны почти двадцать лет?
Зрозуміло. А давайте відповідь на це запитання вже надамо після короткої паузи. Залишайтеся з нами і не перемикайте. З вами знову програма «У центрі уваги». Дякую, що не перемикаєте. Сьогодні говоримо про проблеми у банківській сфері, проблеми з депозитами та кредитами. У нашій студії Михайло Стрельніков, голова правління Всеукраїнської громадської організації «Фінансова грамота України», а також Богдан Сімейко, заступник голови громадської організації Асоціація захисту прав вкладників. Телефон прямого ефіру, за яким можна поставити свої запитання, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Телефонуйте та долучайтеся до нашої розмови. Отже, ми закінчили на, власне, на запитанні, яке поставила наша телеглядачка щодо повернення вкладів ще е, Сбербанку, Ощадбанку. Дуже коротко, якщо можна, прокоментуйте.
Ну, вы знаете, никто, конечно, сейчас над этой проблемой не работает, по- потому что на сегодняшний день есть много нынешних вкладов, которые сейчас вот большая проблема у людей будет их забирать. То есть э, про вклады Советского Союза и Сбербанка пока никто никаких программ особо по этому поводу не разрабатывает.
Щодо повернення депозитів, усе ж таки валютних, от якщо людині терміново потрібні гроші, приміром, на операцію або ще на якусь справу, яка терміново важлива, є якісь механізми повернути гроші? Законні механізми, звичайно. Пане Михайло, прошу.
Ну, можно обратиться, понимаете, вот э, быстро воз- вернуть не получится. Можно обратиться в суд, можно с банком судить. Ну, вы же понимаете, это определенное время, определенные затраты, это не один месяц. Да. Э, Вот э, на сегодняшний день у нас сломана система защиты прав потребителей. Я хочу сказать, что в Европе, я вот буквально недавно общался с одним знакомым поляком, он сказал, в Европе потребитель второй после Христа по уважению к нему, потому что все понимают, что от потребителя зависит работа экономики страны. У нас на сегодняшний день ту систему защиты прав потребителей, которая была крис- косая, кривая, но она была, ее разломали, новую не создали, и теперь, в принципе, потребителю вообще некуда жаловаться, кроме как в суды. А суды, естественно, занимают какую позицию? Один из судей мне после судебного заседания, не под запись, сказал: ты хочешь, чтобы я принимал решение по защите прав потребителей, в то время как государство разрушило систему защиты прав потребителей? Я не камикадзе. Вот.
Зрозуміло, от у банках кажуть, немає готівки. От а хочеться зрозуміти, як насправді готівки дійсно немає, чи просто от насправді у більшості випадків вона іде собі на чорний ринок, ну а людям кажуть, що немає грошей, вибачте. Яка ситуація?
Це, та, це такі кримінальні балачки, розводи комерційних банків. Комерційні банки шукають різні уловки, щоб з своєї каси банку активи не видавати, не виводити. Затримують безготівкові платежі, коли люди, юридичні, фізичні особи здійснюють платежі. Затримують виплату депозитів, сум тих, чергу створюють спеціально в відділеннях банків. Якщо раніше на обслуговування одної людини проходило хвилину, то сьогодні одну людину можна обслуговувати десять-двадцять хвилин, затягуючи цю процедуру. А можна прийняти гарненький закон чи положення про виплату гарантовану п'ятнадцять тисяч гривень. Так, але в черзі може стояти десять чоловік і будуть...
А якщо, якщо от дійсно у нас за законом п'ятнадцять тисяч гривень, ну еквівалент п'ятнадцяти тисячам, якщо, приміром, в банку кажуть, вибачте, у нас от свої закони, у нас три тисячі гривень, що людині робити? В принципі, це законно чи ні? Куди звертатися, якщо так?
Нет, это, конечно, это, конечно, незаконно. Человек должен написать э, жалобу в двух экземплярах. На втором экземпляре ему должны поставить соответствующую подпись и печать банка входящую, она должна остаться у него. Он должен э, написать мотивированную жалобу о том, что нарушаются его права согласно закону Украины о защите прав потребителей, и он будет применять соответствующие штрафные санкции, которые в этом законе есть и которые можно применять через суд. Но опять-таки ожидать, что Это будет сразу. То есть это действительно есть такая процедура, ее можно запустить, и можно... Самое интересное, что вкладчики действительно могут получить за несвоевременное выполнение обязательств банком, они могут получить от трёх процентов в день штрафных санкций. Это единственный, это единственный закон.
Такі випадки взагалі в Україні були?
Вы знаете, на моей памяти были случаи, не доходя до суда, когда я приходил вот с вкладчиком и объяснял председателю правления, что им, ну, вернее, не ему, а что банку будет после этого.
Інфляційно.
Он вызвал, это один из банков, которые сейчас ликвидированы, он вызвал начальника юридического управления, они сели вдвоем, посмотрели еще раз этот закон, потом председатель сказал очень хорошую фразу, я ее запомнил. Он сказал: о чем мы здесь сидим, пошли в кассу получать деньги.
Зрозуміло. Знову є додзвонювач у нас. Добрий день.
Здравствуйте.
Добре.
Добрий день.
Значит, я являюсь э, вкладчиком э, банка «Финансовая инициатива». Э, Значит, ну, мне в декабре пришлось, так как меня просто шантажировали, что или, значит, я могу получать по тысяче гривен по банковской карточке, а тысяча в день имеется в виду, условия банка. Значит, или денег у них нету. Значит, в общем, вынудили меня просто составить новый договор на минимально, причем опять-таки они обусловили на полгода, меньше никак, ни на месяц, ни на квартал. Но у меня есть знакомая, которая, значит, приехала еще в августе из Донецка, значит, она тоже является вкладчиком финансовой инициативы. Значит, и там они, у них есть уже какая-то там инициативная группа, они занимаются с августа месяца две тысячи четырнадцатого года, под Нацбанком они стоят каждый день. В такой же ситуации задействованы и юристы, значит, и суд, прокуратура, значит, вроде бы сказала, что этим уже не занимается прокуратура. То есть какой-то порочный замкнутый круг. Но если, знаете, под общий знаменатель поставить вот то, что говорите, вот, вот гости студии, так получается, что у нас как бы государство превращается в общем и конкретно вот по банковской системе какую-то пиратскую территорию. Вы согласны со мной?
Ну, да. Согласен.
Спасибо.
Да,
Согласен.
Дякую. Тут е, таке
так, так оно и есть. Ну, вопрос и
Суспільно.
риторичне запитання.
ответ <laughs> в одном, в одном, да, в одном ключе, в одном лице.
Власне, так. Е, якщо от людині пропонують перевести гроші на картку, е, апелюючи це тим, що вона, в принципі, зможе потім е, знімати ці гроші, але у перерахунку за якимось окремим курсом. Погоджуватися на таке чи ні? Тому що є такі от прецеденти.
Ну, в данном случае, в данном случае каждый должен э, смотреть, какие условия для него выгодны, невыгодны, приемлемы. Не... У каждого есть свои обстоятельства. Если есть возможность отстаивать свои права, то надо отстаивать свои права. Если нету, и необходимо как-то вот выходить из ситуации, то надо смотреть. И, ну, опять-таки, вот когда вы подписываете совет сразу, когда вы подписываете, особенно сейчас, дополнительные договора, дополнительные изменения к депозитным договорам, Не поленитесь, возьмите с собой специалиста, возьмите с собой юриста, потому что банки, они и раньше пользовались тем, что в договорах, как говорится, вставляли очень неприятные для потребителя вещи. Сейчас это массово. Поэтому перед... вы сами его не вычитаете. Пусть этот договор на трех-четырех страницах мелким шрифтом, но вы его нормально не вычитаете. Возьмите с собой специалиста, потратьте небольшую сумму денег, возьмите специалиста, чтобы он вам там же в банке сказал, вот это подписывать можно, а это подписывать нельзя ни в коем случае.
От також було запитання від телеглядачів, чи вигідно і чи це можливо розщепити на родичів, знайомих, друзів. Як ви думаєте?
Ну, згідно чинного законодавства, це можна. І судова практика, яка в нас є, дозволяє це право власника рахунка зробити ці всі речі. Але тими, звичайно, речами користуються дуже багато аферистів, в тому числі і в банках. І зачастую так розчленяють чи роблять додаткові різні угоди, що ніби хтось вложив, комусь передав, запутують і працівників фонду гарантування вкладів фізичних осіб, відповідно, не задаром, і тих тимчасових адміністраторів, які назначаються кулуарно, ми вважаємо навіть злочинно в тих чи інших відділеннях банків, тому що мені невідомо сьогодні приклади, коли би тимчасовий адміністратор чи ліквідатор звернувся з якимись заявами чи повідомленням в органи прокуратури про скоєння злочину керівниками банків чи власників банків. Люди правильно жалілися, що їм не повертають коштів. Ну, є така байка, кажуть, у сильного завжди безсильний виноват. Тобто Національний банк завжди буде е, правий по відношенню до всіх громадян і до банківської системи України. Якщо взяти по аналогії, як лопнув Радянський Союз і як вкладники Сбербанка С С С Р не отримали свої кошти, і от сьогодні задаю собі питання і всім телеглядачам. А є в нас проблема по поверненню вкладів Сбербанка С С С Р? Я відповім, немає. Чому немає? Тому що ми не бачимо на вулиці людей, пенсіонерів, інтелігентів, які би вимагали від влади повернути їхні кошти.
Дуже багато людей ми бачили на вулицях під Верховною Радою, коли йшлося про тих, хто брав свого часу кредит у доларах.
Це не багато.
А нещодавно президент ветував закон, яким у цих людей заборонялося конфіскувати майно. На вашу думку, панове, до вас обох запитання, якщо можна коротко, от де, в принципі, компроміс тут, де вихід із цієї ситуації, що потрібно робити на законодавчому, на державному рівні, аби е, дійсно знайти якусь золоту середину?
Вы знаете, эту ситуацию надо было решать не вчера и не позавчера. Вот на сегодняшний день, когда эта ситуация начала накаляться еще в начале года, когда курс пошел с восьми до десяти, до двенадцати, уже тогда надо было срочно решать эту ситуацию. Что мы имеем на сегодняшний день? Мы имеем на сегодняшний день, вот с пятого числа Национальный банк, то бишь с завтрашнего дня, Национальный банк фактически снимает с себя э, ответственность за э, курс валюты, да? То есть это так называемый рыночный курс. То есть мы дальше будем видеть, вот э, недавно по этому поводу мне звонил э, коллега из «Урядового курьера» и спрашивал, правда ли, что при этом курс упадет? Я ему ответил одной фразой: на кого? На кого при этом курс упадет? На потребителя? Курс не упадет, курс поднимется и поднимется очень быстро. Почему? Объясняю очень просто для всех потребителей, чтобы всем было понятно. Мы все помним школьную задачку про бассейн с двумя трубами. Для того, чтобы в одну втекало, в другую вытекало, они должны быть на разном э, уровне, иначе ничего течь не будет. У нас валютный рынок, в том числе и черный, это те же банкиры, только с другой стороны. Для того, чтобы у них текла прибыль, им надо, чтобы курс черного рынка был постоянно выше, чем курс банковский. Поэтому завтра в банках двадцать два, на рынке тридцать. Завтра в банках тридцать, на рынке тридцать пять. Это не та ситуация, которую можно назвать рыночной. Это ситуация, которую Национальный банк должен сейчас контролировать и взять под свою, под свое администрирование. А он сейчас, как Пилат, умыл руки. И мы сейчас увидим, вот все валютные, э, валютные заемщики, они реально не смогут дальше гасить. Ну просто никак. Даже если начнут продавать части своего тела на, на органы, они не смогут выйти из этой ситуации. И эту ситуацию надо было решать еще в начале прошлого года. Сейчас ее вообще уже не решить.
Панове, я перед тим, як ви прокоментуєте, хотіла би, власне, почути також коментар Тетяни Руденко, це голова громадської організації «Кредитний майдан». Вона з нами виходить на телефонний зв'язок. Власне, пані Тетяно, добрий день.
Добрый день.
На вашу думку, якщо можна дуже коротко, у нас мало ефірного часу, яким чином наразі можна дійсно врятувати цю ситуацію е- із людьми, які свого часу позичали у іноземній валюті? Дякую.
Вы знаете, вопрос так красиво задали, как можно решить. Решение здесь в руках профессионалов. Это банковские схемы, которые банкиры-профессионалы должны просчитать и решить, где они что теряют, как они что теряют. Но когда из-за девальвации гривны, а в этом не виноват никто из заемщиков и никто из граждан Украины, пострадали все абсолютно. И мы просто валютные заемщики, мы в первую очередь на себе. И мы первые подняли этот вопрос. Мы весной еще подняли вопрос о том, что нельзя, падает гривна. И мы готовы делить свои обязательства на троих и ответственность на троих. Нам сказали, что тогда не было рычагов для этого. Сейчас, когда э, гривна рухнула до двадцати двух, мы не то что на троих не можем это э, разделить, мы вообще мы не можем платить даже то, что э, хотелось бы, то, что нам положено платить по договору, по курсу на момент выдачи.
Уже нельзя.
И для этого нужны все-таки рычаги, наверное, профессиональные экономисты должны высчитать, где, что и как. Но, насколько мы понимаем, все эти кредиты, они давным-давно уже списаны, покрыты, проданы, перепроданы. Количество банков, которое рушится сейчас, Они же каким-то образом отчеты сдают, и эти отчеты не всегда совпадают с настоящими цифрами. Поэтому мы находимся в такой патовой ситуации. Верхи не хотят, низы не могут. Ну, выход один.
Зрозуміла, зрозуміла ваша позиція. Дуже дякую, пані Тетяно. От прокоментуйте, власне, тезу про те, що всі кредити насправді вже списані. Це так насправді?
Ну, зараз, якщо подивитися на ситуацію, до нас дані доходять, як кажуть, прикатаваль. Я не буду його розділяти як від інших банків, але банкіри сіли, юристи сіли і рішили, почали рішати цю проблему по одному хоча б банку. І ми вважаємо, що цей досвід хоч якийсь треба перенести на інші банки. Тобто вони взяли справи, подивилися, куди гроші пішли, на які кредити. На одну квартиру сім'я собі взяла. Чи купила десять квартир і сьогодні каже, критикує, бігає, поміняйте. А треба провести, називається, ревізію отого всього видано, потім по кожній ситуації...
Зрозуміло. Це, в принципі, закон про домогосподарства. Є такі ініціативи. Зрозуміла ваша позиція.
Так.
Мало дуже часу у нас залишається.
Що, що стосується, да,
Останнє запитання, хотілося б від вас обох почути відповідь. Власне, на підсумковій прес-конференції голови Національного банку Валерія Гонтарева заявила, що взагалі Нацбанк ініціюватиме зміни до Конституції, за якими більше Національний банк не буде регулятором, скажімо так, не буде гарантом стабільності національної валюти. На вашу думку, дійсно, от що тоді очікує українців, якщо дійсно навіть на законодавчому рівні ті, хто, здавалося б, мали дбати про нашу з вами фінансову безпеку, настільки знімають з себе відповідальність? Буквально по тридцять секунд, будь ласка.
члени нашої асоціації вимагають давним-давно, щоб Гонтарєву, Писарука, весь склад Національного банку і Ради Національного банку забути, що такі працювали колись в Національному банку, поставити чорне клеймо і запросити на роботу в Національний банк патріотів, професіоналів, порядних людей.
Тобто потрібно змінювати кадри просто.
Чим, чим
А ваша
Смотрите, э,
швидше.
позиція, пане Михайло?
смотрите, у нас ситуация на сегодняшний день, если Национальный банк действительно уходит от э, понятия регулирования банковской системы, мы возвращаемся в шестнадцатый век, это нас сразу отбрасывает исторически. Но не надо забывать, что в шестнадцатом веке социальные взрывы и потрясения были очень часто. Ну, войны, взрывы, потрясения. Э, Поднимите историю, пятнадцатый-шестнадцатый век. Если мы возвращаемся туда, если мы снимаем какие-то цивильные рычаги, то нам надо ожидать соответствующих
Демократичні.
Зрозуміло. Дуже дякую, що знайшли час, що завітали до нас. Нагадаю, сьогодні у нашій студії були Михайло Стрельніков, голова правління Всеукраїнської громадської організації «Фінансова грамота України», а також Богдан Сімейко, заступник голови громадської організації Асоціація захисту прав вкладників. Далі буде багато цікавого, не перемикайте.